Це моя перша покупка у BROCARD, але що я купила, дівчата? Я так давно хотіла спробувати цей продукт, що тепер, коли побачила, я просто не змогла держати себе в руках. Дивіться, що я знайшла. Це той самий тонік від Weleda. Давайте розпакуємо, подивимось, що тут взагалі є. У нас тут є два тоніка. Одрощу шевелюру, як у Павла Зіброва. І це, я так розумію, якась типу новинка бренду. Тут є така пімпочка. І ось такий аплікатор. Також взяла такі круті наліпки, наклею собі на чехольчик. І дали таку одноразову знижечку ще на тридцять відсотків, яка діє до кінця вересня. Клас. Обов'язково треба щось купити. Це, до речі, покупка не з Брокарда, це з іншого магазину. Я взяла спробувати собі новенький пензлик для брів. Це Неверті. Якщо чесно, я не пробувала ще пензлики саме такого формату, але, можливо, це буде навіть зручно. Тому такі покупочки в Брокарді в мене вийшли, надіюсь, вони не останні.